Вітаю, мене звати Nataliya Obst, я ваш інструктор нейрографіки, супервізор. Сьогодні будемо робити супервізію на роботу з курсу «Користувач А В Н». Дякую за вашу роботу, я бачу вже прогрес в ваших роботах. Ясно, що є трошечки зауваження, як без зауважень не можна, але все одно є от на початку від першої роботи до цієї є змін. Так. Хочу вас похвалити, нейрографічні лінії, спряження гарно зроблені, введен, введений колір, тільки є в нас окремі в нас такі частинки, елементи, як ви в кольорі вводили. Дивіться, тут є голубий окремий і тут ніби окремий. Ясно, що можна додумувати, що то він переходить плавно в цей, але нам ми кольором об'єднуємо, так як ви тут, наприклад, голубим, де я зараз показую, ви об'єднали роздроблено психічні елементи в цілий архетип ось тут. Бачите, є. І цей зелений, бачите, він також уособлений, тобто сам по собі, і він притягає до свої, до себе увагу. Тому рекомендую або чуть-чуть тут внести, внести зелену, щоб вони мали перехід один до одного, ці зелені кольори, тобто об'єднати ті окремі уособлені елементи одним цілим, або, або можна перевести, наприклад, тут, розділити цей зелений елемент, який тут знаходиться, може на дві частинки. Тобто ви можете тоненьким лінером вести голуб, ну, наприклад, цим синім, а вести лінію десь, чи тут, чи тут, як вам залежить, захочеться, з якого моменту, з боку, наприклад, звідси можна вивести лінію, можна звідси вивести, і ви тоді поділите цей елемент на дві частинки, він тоді буде не один собі по собі. Але тоді також треба такий, такий фокус провести із другим елементом, або просто ви тут ще зеленого додаєте, ніби ви, ви об'єднуєте ці е, дві частинки, ці е, клітиночки один, або щоб ваша психіка розуміла, що ви об'єднуєте бо відносно тої теми, яку ви зараз задіяли, ви ці маленькі частинки в одну велику, в архетип. Ось також відноситься, бачите, є оце за цим синім, що я говорила, і також цим. Тобто вони як самі уособлені самі по собі, тому або під'єднуємо, або розділяємо цю велику клітиночку на дві, щоб вони були так якби не одна, одна з одною. І тут, наприклад, трошечки можна ще десь голубого додати, щоб, щоб знаєте, також було об'єднання. Або по краю ви також цією клітиночки проводите цим голубим і сполучаєте цих вже разом, цей об'єкт. Тому, будь ласка, звертайте увагу, коли у вас таке є, такі уособлені частинки, завжди мають бути архетип об'єднання двох і більше клітинок в одне ціле. Так.
За ці гаки, за ці такі петельки, я вже наголошую всім-всім, кому, кому, з ким говорю, і також на рахунок фону. Фон – це енергія з зовнішньої середи, тобто всі боковинки наші – це є наш фон. Те, а, теми відносно фінансів, відносно здоров'я, відносно відносин, також нам потрібно додатково. Наприклад, я сама по собі – це я, робота з собою. Тобто фон також на мене впливає, якщо це особливо там приплив клієнтів, там, фінансового зростання. Тобто особливо тоді треба фон працювати з такими, в таких темах, коли в нас теми відносно зростання фінансових доходів. Тому берете такий тоненький, товстіший лінер і з цих всіх випуклостей випускаєте інформацію із тих, наприклад, з навколишнього середовища до вашої теми також нейролінії приходять, приходять ваші клієнти, приходять гарні клієнти, які щедрі, які фінансово забезпечені, можуть дозволити вашу консультацію, вашу допомогу, працювати з вами в одному полі. Тому, кажу, отут, наприклад, можна вивести з цієї опуклості в фон, щоб ви дали про себе знати, що я такий спеціаліст, особливо в таких темах, які вас зараз хвилюють, треба гарно попрацювати фон, тому що у вас тут дуже мало ліній фоні. Ось у вас гарно пропрацьована середина, така наповнена, так як ви себе наповнили, це ясно і видно це, наприклад, з вашої роботи. А, а ось відгук і ваш навколишнє середовище, і до вас немає доступу, у вас все згруповано всередині. Вас, тобто вся тема така, знаєте, скучкована, вся всередині, така сильна інтенсив такий. Ось, а так як нам потрібно, щоб ви ж вийшли то, що ви хочете, я вже так одним оком прочитала, про що йде мова, ось то вам треба, як і, наприклад, це випуклість сполучити з цією лінією близько лежачою, оцею, і з цієї частинки можна і з цієї, чи з цієї, то, наприклад, бачите якусь таку вершинку, випуклість, звідси випускаєте лінію фон, звідси випускаєте лінію фон. Ось, потім тут ще можна випустити і голубу лінію в фон, з цього моменту ще можна випустити, тут випустити, одним словом, тут ще стільки нейрографічних ліній, дайте про себе знати, що ви крутий, класний спеціаліст, щоб до вас приходили клієнти. Тому а, фон працюємо в таких темах, особисто звертаємо тему, то, що у вас наповнення дуже багато є, але треба з фоном попрацювати, так як це середовище, в якому ви такий, знаєте, ось осередок. Ось осеред, тобто наповнення вашої, бачите, дуже гарне, але, кажу, з фоном треба працювати, бо це середовище, в якому ви вашу діяльність розвиваєте. Ось. Так, дуже лінії поля бачу, але фіксація дуже така слабенька. Не знаю, що ви там напланували, що ви задумали. Хвилиночку, того, що в мене пише, що падає енергія. <laughs> Так, бігом за кабель.
От, бачите, якраз на цьому моменті якраз і тема хвилин. Так. Ось, бачите, не, не, не дурно навіть зараз показав комп'ютер, що включив комп'ю-, ну, включив електрику, бо пере-, тобто ви цю тему піднесли, ви знайшли багато ресурсів, а фіксація дає нам можливість зафіксувати те головне, до чого є, і ця фіксація має бути однозначна. Наприклад, знову, я дивлюся на вашу роботу, і мені такі сумніви, де ж ця фіксація? Наприклад, це може бути фіксація, бо вона гарно пронейрохована, але і тут така величезна сфера також є, ось, тому мені дуже цікаво, де ви все-таки, де ви все-таки зробили цю фіксацію, тому що по об'єму ця фігура така гух, то що об'ємні якісь там, не знаю, що ви там фіксували, і також ця фіксація є. І знову тут, знаєте, і я так кружляю, тобто мої очі, тобто гуляють, тобто декілька рішень, не визна, тобто немає конкретної акценту на щось, говорить про те, що ви в полі знову знаходитеся рішень, тому ви десь знову, знаєте, як то ваше ще визначеності немає, чого я дійсно хочу. Тому кажу, ще раз подивіться на цю тему. Тому тут ще в мене, от, наприклад, з цього гачка ви можете, наприклад, сполучити оці такі, ну, такі гачкуваті ті елементи, дайте ти можливість сполучити близлежачу лінію, дати підтримку, щоб енергія переходила плавно з елемента в елемент. Це я за це говорила, тут лінію фон, фону. Так, тут також фон можна ще з лінію вивести, звідти можна, це не обов'язково сто відсотків, але можна. Поскругляли ви вже значно краще, ніж з попереднього разу. Тут, наприклад, можна більш овальніше ще скруглити, з цього елемента лінію фон вивести. Тут трошечки дозаокруглювати, тут, наприклад, є такий малесенький носик, а тут така рівнина, то тут треба там заокруглити. Так видно вже, що ви працюєте і зміни навіть за цей короткий час, що ви зараз навчаєтеся, то ті перші роботи, і зараз це, це великий такий, ну, зріст у вас. І дуже я, я вдячна, що у вас така енергія, бажання є, і це дуже прекрасно. Так, знов за ці, бачите, тут поряд вони, ніби так лінія поля розділила ці дві, дві клітиночки, а тут цей ніби елемент уособлений. Щоб він не був такий знову уособлений, пройдіться олівчиком через цей голубенький, цей зелененький, щоб було для вашої психіки зрозуміло, що це з'єднання, об'єднання, так само, як оцей білий світлий елемент. Він ніби, я розумію, що Ви малювали на такому папері, крафт такий кольор має, такий, як це біологічний такий. Ось, то я так розумію, що ця частинка з цією сполучена з цією, але через те, що нейролінія товсті, вони такі виходять як одина, ну, тобто одиночні, тобто, тобто ці бліки, от бачите, цей білий, білий він ніби і сполучений з тим, але нейролінія ніби їх роз'єднує, а архетипування – це якраз об'єднання малих елементів великі. Наприклад, тут, наприклад, зрозуміло, що всі вони поряд, ось вони якось так, знаєте, видно, а тут просто поверх ви не розмальовуєте, тобто вносите колір, знаєте, так, по клітинці, а нам треба навпаки поверх ліній, ліній нейрофічних, знаєте, щоб я бачила, що ви поверх ліній пройшлися, ось, щоб навіть ці, інколи буває таке, що лінії, нейрофічні лінії втрачають колір, такі вони сіруваті, якісь виходять, або, наприклад, знаєте, залежно яким фломастером чи олівцями пройшлися. Тому за ці окремі елементи, будь ласка, звертайте увагу, а так, зверніть увагу ще раз на фіксацію. І я зараз а, хочу а, це, я зараз почитати вашу <laughs> тему. Ви пишете: доб'ю цю тему, хочу професійного фінансового зростання. Тому я тільки почитала цю тему, зрозуміла, що а, фокус уваги ген на зростання, і тому, ну, я розумію, що і ріст у вас йде, але фіксувати обов'язково треба, головне, і фон працювати, бо того, що це основне для цієї теми. Без вигорання у балансі з усіма сферами життя, заробляти і розвиватися в легкості, щоб займало двадцять п'ять мого часу, грошей було достатньо на здорову їжу, гарну, теплу, комфортну оселю та відпочинок, благодійність, мрії, реалізацію. Хочу бути щедрою, бо грошей більш ніж достатньо. Дуже добре. двадцять чотири слів, дві години, негативних сенс, що мене е, гойдає туди-сюди. Впевнена, то не впевнена. Дістала мак, там чоловік тільки лізе на драбини, <laughs> ні емоцій, у мене постійне відчуття, що я тільки стартую, хоча за спиною певний гарний досвід, результати, оточення, вдячність. Я за рік зростала та у вартості у три рази зросла. По факту я працюю менше, а заробляю ті ж самі гроші. Я на правильному шляху. Звідки ці відчуття? Я постійно на грошовій темі виходжу в спокійний стан, знервований. В грошовій темі виходжу із спокійного стану знервований. Дві композиція лінії вела з важкістю, а коли з цікавістю. Образ чоловіка перемістила на середину драбини, та де і повинно бути по відчуттям, але він Так, вагається, чи вниз, чи вгору. Ну, це ваші образи, так, але як тіло на цю композицію ви набирали лінії, вела з важкістю. Ось, я так розумію, ви, ви сказали, що це вертикальна композиція, то ви вели знизу вверх, і ця драбина, які відчуття в тілі були, які емоції у вас. То образи дуже добре, про цікавість ви написали, і важкість, це вона де була, як ви вели в руці важкість, тому підкреслюйте ось округлення. Думки про людей, які вже успішні, перебираю в голові їх характеристики, чим відрізняються. Прийшли, прийшли теми дописів, записала собі тіло. Коли вносила синій в лінії, почала боліти передова частина лоба. Дуже добре, інтегра... Тобто не то, що добре, що у вас почало, добре, що ви слідкували, щоб ми один одного розуміли. Так, інтеграція фігури фон, одно, так, одночасно з'явилося. Архетипування, взяла спеціальні, спеціально усі кольори, які об'єднують фінансову тему. Зелений – цікавість, голова поколювала, коричневий – земля, переконливість, стабільність, синій – спокій. Раніше вони мені не подобалися. Лінія поля вела сліпу, був захват в серці, а чоловік поліз вверх з певністю по драбині. Дуже добре. Так, емоції і образи ви написали, і сенс ви, який надаєте. Наприклад, що це для мене все значить. Наприклад, чоловік лізе вгору, це мій успіх, наприклад. Я розумію, що я а, маленькими кроками, але тобто ви підсумок такий робите в кінці. Так, фігура фіксації. От зараз ми прийшли до цікавого дещо. Вона, подивившись на малюнки, прийшла асоціація з фільму «Аватар», острови, які висять в повітрі, ніби я літаю між ними та на драконі, легкість, свобода, захват, навіть музика фільму. Захотілося в лівому нижньому кутку намалювати тверду статичну, статичну почву. Так, я тоді вже зовсім розгубилася, де ця ваша фігура фіксації. Якщо це дійсно оця підтримка вашому, тобто така ґрунтовна підтримка, тому дійсно, якщо це йде про це, чи це таке знову ця, але ви написали, що подивившись так, навіть захотілося в лівому нижньому куткові, то якщо це цей все-таки, то дійсно його треба товстіше зробити, цю лінію, вона об'ємна, так, по об'єму вона видна, але ми її трошечки товстіше робимо лінію фіксації, ніж лінію поля. Будь ласка, зверніть на це увагу, ми це, на це в Інституті психології творчості дуже нас <laughs> наганяють. Так, стилізація. Захотілося на крафтовому листочку спробувати білий олівець. Ага, все-таки, бачите, це не відтінок, а все-таки крафтовий папір. Спробувати білий олівець, я це зауважила, дуже цікаво.
А от цікаво зробив ефект, який більш видний в денному світлі. Я це зауважила і бачу його, цей відтінок. Так, і від, от ви зробили цей експеримент, задоволення малюнку прийшло дуже добре, і як воно в тілі проявляється, емоції, задоволення емоцій є, і образ, як у вас змінилися образи. Так, тема два нуль, тіло, всі позитивні, треба брати в, в роботу задумане, сподобати і подивитися, які будуть результати. Дивіться, тема два нуль ми маємо чітко сформувати. Ти, наприклад, ми почали тему з фінансового зростання, і, тобто професійне фінансове зростання. В кінці я ці всі кроки зробила і до чого я прийшла в результаті. Тобто чітко формуємо тему. Наприклад, зростання фінансове, може та сама тема бути, залишитися, можливо, вона змінитися, але ви маєте чітко сформулювати, стисло, чітко сформулювати вашу тему два нуль. Ще раз хочу глянути на скруглення ваші, чи ви все гарно поскруглювали, чи гостроти нема. Ось тому, от, наприклад, тут ще можна пройтися в цьому епізоді, тому що лінія дуже така пряма з середини, і можна її трошечки ще донейрографувати. Ось, ось в цьому, а так все, все ніби добре. Так, а за рахунок, на рахунок рефлексії, рефлексію ми всю прописуємо, тобто чотири спектри уваги, максимально чітко образи, емоції, тіло і висновок, сенси надаємо. От ці три відслідкували і себе питаюся, якщо я оце згрупую, про що це мені? І тоді сенси надаємо тому, що ми бачили. Мій чоловічок лізе по драбині, а далі куди? Ось, тому це дуже важливо. І фіксацію робимо товстішою. Будь ласка, зверніть увагу, я дуже вам дякую за вашу творчість, за вашу таку наснагу, бажання працювати. І надіюся, мої маленькі супервізії вам ще більше допомагають. До побачення. Всього доброго, до нових зустрічей.